В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість в нашому металургійному серці нашого району, в місті Кам'янське, святкувати ваше свято. Я хочу подякувати компанії «Метінвест» за колосальну підтримку наших Збройних сил. Хочу подякувати за підтримку, економічну підтримку нашого районного центру міста Кам'янське. Хочу подякувати працівникам вам, шановні металурги, за вашу титанічну працю, за те, що ви сьогодні робите той вагомий економічний вклад для майбутньої нашої перемоги.
Шановні наші металурги, я вітаю вас з професійним святом. Це свято для всього нашого міста, тому що завдяки будівництву нашого металургійного комбінату наше місто перетворилось із невеликого населеного пункту в потужне промислове місто. Я дякую вам за вашу надважливу роботу, за вашу поважну роботу для економіки нашого міста і для економіки всієї нашої країни. Я дякую керівництву групи «Метінвест», «Каметсталі», кожному з вас за ту підтримку, яку ви надаєте нам в реалізації соціальних програм. Ви фінансуєте реконструкцію наших лікарень, будівництво наших укриттів, закупку нових трамвайних вагонів, які вже цього року перша партія надійде до нашого міста. І вже багато робите дуже нужних для нашого міста добрих справ.
Хочу сказати слова подяки вам за вашу працю, тому що колектив «Каметсталі» демонструє величезні і височезні результати в своїй праці, в підході до роботи. Ви змогли відновити роботу свого підприємства після шатдауну, коли фактично було повністю зупинено підприємство. Ви зараз працюєте на таких показниках, яких навіть у довоєнний час «Каметсталь» не досягав. І це все заслуга колективу підприємства, людей, які кожного дня виходять на наглофабрику, виходять до доменних печей, працюють у конверторному цехі та у прокатних цехах, а також енергетиків і всіх інших цехах, які знаходяться на цьому підприємстві. Я хочу подякувати вам за цю працю.
Я машиніст крана на доменних печах. Дуже давно працюю. І з дев'яносто сьомого року я на доменних печах ніколи не міняла свою роботу і дуже її обожнюю. Усіх вітаю, і своїх колег, і всіх оточуючих.
Я майстер виробництва в конверторне відділення, це виплавка сталі. На роботу ходжу з задоволенням, немає якихось питань, щоб я не хотів туди йти, або устав, там, хочу відпочити. Ні, з задоволенням. Багато залежить від керівництва і твого особистого колективу. Поки сталь нужна, ми працюємо. Головне – це закінчення війни в нашій країні. Це головне.
Знаєте, настрій на сьогодні від мал-, від маленького цього свята він дійсно підіймається, і зібратися разом не тільки на роботі, а й в такій святковій атмосфері – це дуже важливо. На підприємстві я працюю вже четвертий рік. До війни я працював в Маріуполі, ну а в металургійній отраслі вже двадцять шість років. Все відбудуємо, все буде добре, тільки перемога.